Чергова пенсіонерка стала жертвою шахрая на Рівненщині. Про це повідомляють в головному управлінні Нацполіції області. Це вже далеко не перший випадок, коли старші люди вірять злочинцям та віддають свої заощадження. Цього разу жертвою зловмисника стала сімдесятисемирічна жителька села Панталія Дубенського району.
Шахраї виманили у неї понад сто тисяч гривень. Зі слів потерпілої, до її господарства прийшов невідомий чоловік. Він запропонував пенсіонерці обміняти заощаджені грошові купюри на нові. Жінка погодилась та винесла шахраєві сімдесят п'ять тисяч гривень і одну тисячу доларів С Ш А. Невідомий чоловік схопив гроші та утік. За фактом шахрайства слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення особи зловмисників.
Також в поліції повідомили про зафіксований факт телефонного шахрайства. Жертвою став тридцятиоднорічний житель Дубенського району. До нього подзвонив невідомий та, представившись працівником банку, випитав конфіденційну інформацію.
Він розповів правоохоронцям, що до нього зателефонував невідомий чоловік, який представився працівником банку та повідомив, що до картки заявника намагались здійснити несанкціонований доступ. Тому він попросив надати усі реквізити картки, що заявник і зробив. Після того він виявив, що з його карткового рахунку зникло чотири тисячі гривень. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Правоохоронці звертаються до усіх громадян бути особливо пильними під час здійснення будь-яких операцій з грішми. Ніколи нікому не повідомляти свої реквізити банківських карток, пін-код, повністю номер картки та інші відповідні цифри.